Плюс один чи мінус? Ще один скандальний нардеп поїхав у закордонне відрядження та, схоже, забув повернутися. Розслідувачі з'ясували, що народний обранець щонайменше місяць не з'являвся у Раді, а от як довго він за кордоном, наразі точно невідомо. Хто знову накивав п'ятами і чому в цій історії не все так просто, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Поїхав і заблукав, потрапив у біду, чи все куди простіше і в нас просто плюс один нардеп за кордоном і, відповідно, мінус один у Раді. Стало відомо, що ще один нардеп виїхав у закордонне відрядження і не повернувся. Розслідувачі Бігус.Інфо з посиланням на власні джерела заявили, що народний депутат від партії «Слуга народу» Олександр Куницький, схоже, виїхав у закордонне відрядження і не повернувся назад до України.
Чутки про те, що друг Дмитрука Олександр Куницький поїхав у відрядження за кордон і не повернувся вчасно, не безпідставні. Слуга народу і скандальний блогер Куницький не в Україні, повідомляють наші джерела.
Проте от як давно нардеп за кордоном, точно сказати не можуть. Якщо ж брати відкриту інформацію, то на сайті Верховної Ради в розділі «Голосування депутата» він був відсутній на голосуваннях протягом всього жовтня. Цікаво, а чи може відрядження народного депутата під час війни тривати місяць? Ваші думки пишіть нам у коментарях, а ми поки продовжуємо. Куницький, як і його попередник і бойовий товариш Дмитрук, неодноразово був помічений у скандальних історіях. То з патрульними, то з побиттям у центрі Києва. І нагадаємо, що це була досить гучна історія, яка тягнеться з двадцять третього року, коли Куницький на пару зі своїм колегою, нардепом Дмитруком, просто посеред центру Києва напали на людину. На додачу потім виявилося, що побитий військовий. Тоді постраждалий заявив, що Дмитрук і Куницький вимагали в нього гроші та звинувачували в аферах. За його словами, бійку розпочали саме народні депутати.
Расскажи, пожалуйста, что произошло, когда...
Е, я стояв на вулиці, вони почали мене знімати, обвинувачувати.
Э, Хто, хто?
Дмитрук і Куницький.
Ага. Де- Це депутати, да?
Почали мене з- да. Почали мене знімати і, ну, штовхати мене, провоцирувати.
А що вони хотіли?
Говорити всякі гадості на телефон, що я там щось виповнюю, що десь працюю.
А і, і гроші просили, чи що?
І, е, да.
І, а що, що вони взагалі хотіли?
Щоб... Е,
Обра... А як, ви- як ображали? Що, що казали?
та говорили всякі гадості кучу там, і почала штовханина, і почали на мене клевету всяку говорити. І я вихватив телефон, але йому сразу віддав.
Ага.
Бо вони мене почали бити, і все вдвох.
Вдвох, поч-
Да, один мене завалив, а Дмитрук е, мене почав бити.
А, завалив Куницький?
Да. А він обхватив мене спереду і кинув мене на підлогу, і- а Дмитрук мене почав бити кулаками в лице.
А як він ззаду? Тобто, коли ти вже е, лежав на, на землі,
І ж, да, да. І на землі я встав, потім почав закриватися, він мене бив далі біля забору там. Там
а що було підставою? В чому звинувачували тебе?
Ну, що я десь працюю, там, що я ще якийсь ших- шахрай, ще щось. Ну, да.
Вони казали, що ти шахрай, а в тебе є е, кримінальна справа, доведена до суду, що ти шахрай визнаний.
Ні.
Тобто вони е, звинуватили тебе, що ти е, злочинець, а потім ще і з- е, побили тебе.
Да. Так.
А це коли було і час?
Е, та ось півгодини тому десь. Може, хвилин двадцять.
Ну, який час? Який зараз час?
Десята двадцять, десята десять було, зараз десята сорок шість.
Десь, десь, десь о десятій, да, це було.
Да, десь о десятій чимось годині.
Ага. Зараз е, швидка тебе. Куди, куди будете вести його?
На консультацію в сімнадцяту лікарню. На консультацію.
сімнадцять. А яка адреса сімнадцятої лікарні?
Я не лабораторний провулок. Я не пам'ятаю точної адреси.
Угу. Так, добре, дякую.
На кадрах нижче видно, як Дмитрук б'є хлопця. Поряд стоїть ще двоє чоловіків, проте тоді ще не було відомо, хто вони. Після оприлюднення скандалу Дмитрук і Куницький стали виправдовуватися. Мовляв, вони прибули в бізнес-центр «Протасов» для перевірки роботи шахрайського кол-центру.
Ми з Олександром Куницьким прибули в бізнес-центр Протасов для перевірки роботи шахрайського кол-центру. Прибувши на місце, ми побачили, як близько п'ятдесяти осіб тікають з цього шахрайського кол-центру. Після цього ми почали йти далі по вулиці, де був спеціально виставлений молодий чоловік, якого ви бачили на відео.
Ця історія набула розголосу, але навіть після цього ні один, ні другий нардеп не були покарані. Ах так, тоді ж в жовтні двадцять третього року Офіс генпрокурора, звісно, відкрив кримінальне провадження щодо нардепів, проте знову ж таки, як ви розумієте, ані Дмитрук, ані Куницький не були покарані. А нині взагалі перебувають за межами країни. Це що, ок?
Йдемо далі, бо ж треба розібратися, хто взагалі такий Куницький і чому йому все сходить з рук. Отож, про нардепа відомо не так багато, про його сім'ю так взагалі інформації фактично немає. Про самого Куницького відомо, що він не лише громадянин України, а й з дванадцяти років має громадянство Ізраїлю, хоча освіту здобув у Запоріжжі, вчився на кухаря-кондитера. У дві тисячі другому році Куницький переїхав до Ізраїлю разом з батьком, де проходив службу у місцевій армії. Проте у дві тисячі п'ятому році, вже після помаранчевої революції, Олександр повернувся до України. Але от чим він тут займався, знову ж таки інформації як кіт наплакав. А от слава до Куницького прийшла після дві тисячі десятого року, коли він почав знімати поліцейське свавілля і натяки на хабарі, тоді ще, як кажуть народі, даїшників, а заодно демонстрував і свою зухвалу поведінку. Ну, люди ж люблять скандальчики, інтриги, а такого контенту тоді в Україні було мало. А до реформування поліції даїшники вправду просто ловили людей з-під кущів і за безперешкодний проїзд далі треба було заплатити. Тож Куницький на цьому зібрав собі мільйонну аудиторію і вже у дві тисячі чотирнадцятому році став досить відомим блогером і паралельно активістом так званого дорожнього контролю. Згодом трапився ще один скандал за участі Куницького. Він примудрявся їхати в тимчасово окупований Росією Крим і навіть там знімав діяльність так званих правоохоронних органів. Блогер стверджував, що працюють окупаційні міліціонери з російськими шевронами, але чомусь ходять з українськими документами. Але реакція у суспільстві на ці витівки була бурхлива. Бо що робив Куницький у Криму – питання, враховуючи, що у розмові з російськими даїшниками він заявляв, що Крим – це Росія. Крім того, на його ж Ютубі вийшло відео із заголовком, що поліцейський Криму заслуговує на повагу. Власне, після цього він навіть потрапив до бази миротворця.
Два диалога, которые были только что, были очень грубые, и первый раз мы встретились.
Ваши напарники оставляют желать лучшего.
А у дві тисячі п'ятнадцятому, кажуть, Куницький знову поїхав до Ізраїлю, а потім повернувся до України і вже тут почав займатися блогерською діяльністю. Далі Олександр пішов у бізнес та займався електрокарами і зарядками до них. До речі, запам'ятайте цей момент, до нього ми ще повернемося. Ну а далі Верховна Рада і обрання до монобільшості «Слуги народу». Втім, ще коли Куницький був кандидатом у нардепи, без скандалу не минулося. Тоді в мережі також з'явилася інформація, що Куницького внесли в базу миротворця. На сайті вказано, що дані про Куницького занесені двадцять дев'ятого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Причиною активісти вказали порушення законодавства України про громадянство шляхом отримання другого громадянства, тобто ізраїльського, та можлива співпраця з російськими спецслужбами.
В марте-апреле две тысячи девятнадцатого года, в разгар президентских выборов, через пограничный переход Гаптовка в Харьковской области Куницкий совершил восемь переходов российско-украинской границы по своему израильскому паспорту. Это помимо случаев, когда он ездил в эр эф по своему украинскому паспорту Номер F G сорок дев'ять п'ятдесят вісім дев'яносто один.
А двадцять восьмого червня позафракційний нардеп Андрій Денисенко опублікував документи, які, за його словами, підтверджують наявність подвійного громадянства у Куницького. Він виклав у Фейсбук фотокопії паспортів кандидата в нардепи, які свідчать, що Куницький навесні дев'ятнадцятого року вісім разів ще й перетинав російсько-український кордон у прикордонному пункті пропуску Гоптівка за ізраїльським паспортом і кілька разів за українським. Блогер став громадянином Ізраїлю за законом про повернення, стверджує Денисенко. Але сам Куницький цю інформацію спростовував. Все це дуже цікаво, але тепер повертаємося до теми бізнесу Куницького та його електрокарів. У дві тисячі двадцять четвертому році проект «Схема» на Радіо Свобода опублікували цікавий матеріал, у якому стверджувалося, що завод із орбіти «Слуги народу» Куницького постачав зарядні станції для окупованого Криму.
Зроблено в Україні. Такі написи жителі Криму можуть побачити на зарядних станціях для електрокарів під брендом Drive Energy, які за останні три роки заполонили окупований півострів. Як встановило розслідування схем, цю мережу електрозаправок відкрив кримський бізнесмен, уклавши партнерство із харківським заводом Auto Enterprise у дві тисячі двадцять першому році. При цьому Auto Enterprise – це український бізнес, тісно пов'язаний із народним депутатом від «Слуги народу» Олександром Куницьким. Він мав тут керівні посади до обрання у Верховну Раду, лобіював інтереси цього бізнесу, використовуючи свій мандат. Офіційного власника заводу зробив своїм помічником, а депутатську приймальню розташував прямо на підприємстві.
У статті йдеться, що холдинг займається виробництвом та встановленням зарядних станцій для електрокарів та імпортом машин за кордоном, службою таксі і каршерінгом. Це група компаній, офіційний власник яких харків'янин Дмитро Ніконов. До походу в Раду Куницький роками просував із ним цей бізнес, кажуть журналісти, усіляко рекламував харківську розробку, заохочуючи інвестувати в неї мільйонну аудиторію свого блогу. Куницький усіляко афішував свою належність до цього бізнесу, зокрема публічно розповідав, що він керівник рекламного відділу компанії «Auto Enterprise». З огляду на документи, які опинилися у розпорядженні схем, Куницький був глибоко інтегрований у холдинг та працював на різних посадах у фірмах «Auto Enterprise». Офіційно він працював у одній з компаній цього холдингу Tesla Motors із дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки. За документами він обіймав посаду менеджера у сфері надання інформації. Ці дані підтверджує трудова книжка, яку від джерел змогли дістати журналісти схем. Але щоб не забирати багато часу, переходимо до основи. Зарядні станції «Auto Enterprise». Це питомо українська розробка, успішний бізнес харківських інженерів із локальним виробництвом.
Що означає White Label Design? Простими словами, підприємство Auto Enterprise виробляє зарядні станції як для себе, так і для інших компаній під їхніми брендами. Наприклад, саме на базі станції Auto Enterprise у Чорногорії працює мережа під брендом Green Car, у Вірменії EcoCars, Токбур в Узбекистані або Електроеко у Молдові. Але молода і успішна українська компанія не погребувала співпрацювати з країною-агресором, активно поширивши свій ринок збуту на Російську Федерацію.
Туди холдинг «Auto Enterprise» почав постачати свою продукцію щонайменше з дві тисячі шістнадцятого року. Журналісти «Схем» змогли дістати та проаналізувати з десяток контактів холдингу «Auto Enterprise» і верифікувати їх завдяки базі імпортно-експортним операцій «Import Genius» та Вашингтонському центру оборонних досліджень. Замовником харківського обладнання в Росії здебільшого були приватні клієнти, але українські зарядки також замовляли державні структури Росії, наприклад, холдинг «Россеті». Цей холдинг купував не напряму, а через посередників. При цьому на харківському заводі чудово знали, для кого саме збирають станції, бо одразу брендували їх під час виробництва. Та варто повернутися до Криму і до мережі електрозаправних станцій із найбільшим хабом у Сімферополі. Помпезно відкритим у дві тисячі двадцять третьому році окупаційною владою на базі станцій українського виробництва «Auto Enterprise» під брендом Drive Energy. Моделі зарядок, встановлені у Сімферополі, Ніконов називав хітом харківського заводу.
Тож виникає питання, коли і як зарядки потрапили на окупований півострів, адже, за словами самого Ніконова, всі деталі софт та креслення – власна розробка харківського заводу. Журналісти «Схем» кажуть, що такі запитання неабияк стривожили і фігурантів цього розслідування і стверджують, що після того, як журналісти їх поставили, щодо редакції «Схем» почали одна перед іншою з'являтися неправдиві публікації. А репостив їх сам помічник депутата від «Слуги народу» Куницького, офіційний власник «Авто Ентерпрайз» Дмитро Ніконов та директорка холдингу Аліна Мустафаєва. Крім того, Ніконов нібито намагався тиснути на авторів матеріалу під час листування. А ось що фігуранти відповіли на запитання журналістів по суті.
Чи відомо вам, що щонайменше з дві тисячі шістнадцятого року, коли ви ще були у наглядовій раді, компанія продавала свою продукцію у Російську Федерацію?
Мені про це невідомо, і навіть якщо це було, в чому питання?
Яке ваше ставлення до продажу продукції у Російську Федерацію?
У дві тисячі шістнадцятому році чи зараз? Зараз це неприпустимо.
Про те, як станції опинилися на тимчасово окупованій території в Криму, Куницький сказав, що не знає, а до продажів не мав жодного відношення. А ось помічник депутата Куницького, офіційний власник «Авто Ентерпрайз» Дмитро Ніконов твердо заявляв, що його компанія ніколи не поставляла станції в окупований Крим. На цьому наполягала і у коментарі журналістам «Схем» і керівниця компанії Аліна Мустафаєва. Мовляв, в Росію так продавали, у Крим ніколи.
До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року законом України не було заборонено з Російською Федерацією мати взаємовідносини. Саме з тимчасово окупованим Кримом, я наголошую, у нас ніколи ніяких взаємовідносин не було. Зарядна станція – це ось є у вас склянка, я можу її поставити сюди або переставити сюди. Так і з зарядним пристроєм. Його можна у будь-який час транспортувати куди завгодно, монтувати, демонтувати та інше.
Ну і продовжувати можна довго, але будемо закінчувати. Нині стоїть питання, як Куницький взагалі виїхав, бо ж рік тому він вже так блукав. Щоправда, тоді хоч повернувся. Влітку двадцять третього року проєкт «Схеми» повідомляв, що Куницький отримував вже погодження Верховної Ради на виїзд протягом п'яти днів у короткотермінове відрядження, але пробув за кордоном майже три тижні.
Як повідомили в апараті парламенту, Куницький був відряджений до Ізраїлю з третього по сьоме липня двадцять третього року в рамках діяльності депутатської групи Верховної Ради України з міжпарламентських зв'язків з Ізраїлем, де він є співголовою. Проте повернувся Куницький в Україну, за даними схем, лише двадцять другого липня. Журналісти з'ясували, що у проміжку після робочого відрядження і до повернення в Україну Олександр Куницький був помічений в аеропорту американського штату Флорида. У цей час в Україні вже діяла заборона для виїзду за кордон для посадовців під час воєнного стану без належних на те підстав. Депутати намагалися запитати, з яких причин він порушив умови дозволу на виїзд, але він не відповів на дзвінки та повідомлення журналістів. Але що маємо цього разу? Виїхати зміг, невідомо тільки от як, сам чи з дозволу. Якщо це таки було закордонне відрядження, то логічно, що з дозволу. Українці ж в соцмережах також запитали нардепа, де ж він сам. Може, тероборона в Барселоні покликала на допомогу? Адже у жовтні Куницький, нагадаємо, ні разу не засвітився на голосуванні у Раді. Після чого журналісти й заявили, що швидше за все нардеп виїхав і не повернувся. Ну а поки Куницький настрочив про керівництво патрульної поліції багато історій у своїх соцмережах. А от про свій виїзд ані слова. Лише заскрінив пост Бігус.Інфо та запитав, мовляв, цитую: «Бігус, а як там розслідування про маршала? Вам його ще не замовляли?» Водночас нікуди не дівається й питання до правоохоронної системи. А що відбувається? У дві тисячі двадцять третьому році на депутата його товариша Дмитрука, який чилить у Лондоні, відкривають кримінальні провадження, але вони так і не отримують ніякого покарання. Натомість, що цікаво, як і у випадку із Дмитруком, журналісти повідомляли, що той планує втечу, але вже екс-генеральний прокурор Андрій Костін підписав підозру Дмитруку лише через день після того, як той вже спокійненько виїхав. Цього разу журналісти Бігус.Інфо, зокрема, писали, що втеча слуги з країни лише питання часу, але знову говорили-балакали, сіли і заплакали. А як ви думаєте, чи дійсно Куницький утік за кордон? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю нам мирного неба. Слава Україні, слава Зе Ес У, бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!